Так, я консультую з будь-яких норм права. Від земельного до цивільного, трудового, будь-якого права, яке є сьогодні. Консультація коштує триста гривень, розгорнута п'ятсот. Якщо у вас більше ніж декілька запитань, ця консультація буде коштувати тисячу гривень. Тому що чим більше запитань, тим змістовна моя відповідь юридична стосовно ваших запитань. Хтось скаже, що можна безкоштовно давати такі консультації, але спробуйте піти в магазин і купити хліба без грошей. Що вам скажуть? Подумайте над цим. Перед тим, як ви пишете мені такі подібні коментарі, що я повинен це робити безкоштовно. Подумайте над цим.